Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас цікава тема – коробка будинку, будівництво 2025 року, конкретно яка якість і скільки, власне, це коштує. В даному випадку ми говоримо не просто там про фундамент, коробку, покрівлю. Як ви бачите, у нас вже є відмостка, також у нас буде фасад та вікна. Посилання на відео, в якому ми робили бетонну основу та фундамент, я залишу в описі або ж безпосередньо під самим відео. Тобто взагалі ніяких прихованих робіт, все конкретно, по ділу, тобто ви можете оцінювати, бачити і розуміти, з ким ви взагалі можете співпрацювати, чи захочете співпрацювати. Вся інформація буде прозорою та відкритою. Щоб у вас не виникало запитань, ця ціна передбачає все повністю, тобто роботу, матеріали, логістику, розхідні матеріали, тобто ви взагалі не думаєте там не про бетономішалки, ліса, житло для будівельників, тобто все входить в цю ціну. Звісно, що вона може коригуватися в залежності від конструктиву будинку і від деяких нюансів, але в цілому плюс-мінус така ціна є насправді. Тобто ціна в $550 передбачає роботу, матеріали і все, що я перечислив нижче. Будьте уважні, не плутайте. Також хотілося б звернути увагу на одну з особливостей цього будинку. А взагалі, в класичному розумінні підшиви ми бачимо або пряму підшиву, або по стропілах. В даному випадку ми маємо щось середнє, тобто під незначним кутом. І виглядає це просто таки суперськи. Підшива фактично доповнює і підкреслює нашу вальмову покрівлю. Також, друзі, зверніть увагу, що саме на покрівлях конвертом, на покрівлях вальмових, саме круглі коньки та круглі заглушки виглядають взагалі просто супер круто. Тобто, якщо там звичайна двоскатна покрівля, то там немає значення, який буде коньок. Але ж коли ми бачимо вальми, коли ми бачимо єндови, то вся ця історія виглядає зовсім по-іншому і грає другими, більш яскравими барвами. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо вам подобається такий рівень будівництва, така якість, можете звернутися до нашої будівельної компанії та замовити подібний будинок. Фото даного будинку вже є на сайті, також ви можете поспілкуватися з штучним інтелектом, який вам багато чого розповість і також відповість на багато ваших запитань. Бажаю, друзі, всім мирного неба, всього найкращого та до скорих зустрічей в нових відео.